Всім е, привіт! Е, Знімаю е, малючок ОVS. Маємо ще такий дуже класний весняний лот. Е, Він с- складається зі штанішків. Всі штанішки тут без утеплення, всі йдуть такі на двониточку або триниточку, такі є більш тоні- то- тонші, а є такі більш плотніші. Ну, вони дуже класні. Е, І, шта- і кофточки. Ну, тобто такі, знаєте, саме ходовий. Е, Вікова категорія нуль три, дванадцять, вісімнадцять. Трошки поназиваю розміри вам: дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Такі прикольні, два-три рочки. Нагадую, штанішки всі на двониточку йдуть. Е, Далі будуть такі на змійці, дуже класні кофтюльки. Теж, ну це просто, ну, не така незамінна річ весною, навіть влітку. Такі два-три роки будуть. Такі два-три роки штанятка. Е, така, можна багато зробити комплектів, підібрати штани і прямо зробити костюмчиками. Е, така вісімнадцять двадцять чотири. Такі малючкові будуть дев'ять дванадцять. Як лосіночки, дуже класна якість, вони просто неймовірні. Все котончик сто відсотків йде. вісімнадцять двадцять чотири. Такі прикольні, дивіться, які класні. дев'ять дванадцять, е, так, двониточка, дев'ять дванадцять, тобто е, різні є, бачите, три рочки, дуже класна така, вишитий такий цыпленок. Далі такі дванадцять вісімнадцять. Е, кофточки можуть бути на утепленні такому на байці, але, думаю, якраз для кофточок це не проблема. два три, дванадцять вісімнадцять, такі малючкові. Така буде. дванадцять вісімнадцять, тридцять тридцять шість, тобто ви підберете самі вже зробите костюмчики і будуть костюмчики. Також тут трошечки буде таких лонгів, ось, прикольні на весну. Різні два-три рочки, да? Тут щось вішачок загубився. Таке, бачите, маленька теж на баєчці така під оверсайз, така ще на три рочки. Дуже класно, рекомендую. Ну, ці класні в'язані, дуже люблю такі кофтиночки малючка, вони йдуть три-шість місяців. Так, два-три рочки, такі під оверсайз. Ну і штанішки. Штанішки також два роки, два-три роки йдуть, дванадцять вісімнадцять, комплект для дівчинки, три роки. Тобто, ну, різні. дев'ять дванадцять, дев'ять дванадцять, вісімнадцять двадцять чотири. Кілька штанішків може бути без паперової бірочки. Так, взагалі є майже на всіх речах бірка. два-три рочки, два-три, два-три. Класні такі. Теж бачу, так що це два-три, ці такі вообще тоненькі, можна і на літо. От, ну, коротше, ви зрозуміли, в принципі, при-, приблизний склад. Ну, по розмірам тут всі, всі були потрохи. Нема такого, що переважає там щось одне чи інше. Такі, бачите, класні для дівчинки. Базові багато. Такі три рочки. Але я ж кажу, що попадаються там трошечки без бірочки. Саме штанята. Двониточка, двониточка, такі на дівчинку класні. І єдине, що одні такі з піжамки, на два-три рочки, вони такі на байці. Як піжамні штанішки, штанішки для дому. Ось такий лотик, замовляйте.